Добрий день вам. Добрий день. Доброго вечора.
Любі наші, любі наші, дорогі наші гості, любі наші коломийчани, любі мишинці, ми вас пам'ятаємо, ви на, ми на вас чекали, чекали з великим нетерпінням, бо ми пам'ятаємо ту зустріч, яка відбувалась у вас, як ви нам підносили ті дванадцять страв, <laughs> які ми не тільки не могли всі скуштувати, навіть передивитися. Ми пам'ятаємо перебування у вас, як ви нас і, і голубку вчили танцювати, і я там знаю ще чого, і гуцулку, що півгодини в одну сторону я розкручувалась, що мій чоловік казав, а каже, що ти хвора, нічого собі хвора, каже, півгодини, не маючи. Одним словом, як годиться на нашій хлібосильній липоводолинській землі, ми вас вітаємо хлібом сіллю. А це значить, що ми вам бажаємо і щастя, і долі, добра в хаті й на полі, щоб родило в землі, щоб був хліб на столі. Дай же, Боже, в добрий час, щоб добро гостило вас. Дівчатка, вітайте наших гостей.
Щиро дякую. Ми щиро дякуємо за такий гостинний прийом і теж будемо запрошувати вас до себе на Коломийщину, на Коломийку. Раді будемо вас зустріти, щоб ви теж перебули таку нагрузку в автобусі, як ми. Але ми надіємося, що ви приїдете до нас і ми будемо вас чекати.
Обов'язково, спасибі.
Добрий день вам, любі друзі, сестри дорогенькі, привезли ми з гір карпатських свій уклін низенький. Ой, бувала зозулечка на кленовім мості, приїхали на Сумщину запрошені гості. Ви нас, друзі, вибирали та й не одну днину, а ми до вас заїхали в липову долину. А як люди поїжджали, будемо співати, про край рідний прикарпатський будемо співати. Ой, легонька коломийка, легонька, легонька, та від тої коломийки болить головонька. Ой, кувала зазулечка на Латах, на латах, беріть мене, хлопцю, танець, бо я в постолятах. Коломию заспівати, коломийку грати, але тую коломийку легко танцювати.
Спасибі вам щире. А тепер до нашої оселі просимо.
Сюрпризом на нашому святі є наші далекі гості із другого кінця України. Це колектив з Івано-Франківщини. Народний фольклорний ансамбль «НАСПІВ» Мишинського сільського будинку культури. Керівник Світлана Голіней.
Добрий день вам, любі друзі, сестри дорогенькі, привезли ми з гір карпатських свій уклін низенький. Ой, купала зозулечка на кленовім мості, приїхали на Сумщину запрошені гості. Ми нас усі відбирали, та й не одну днину, а ми до вас завітали в липову долину. Ой, усі всі поз'їжджали, будем вас вітати, про край рідний прикарпатський будемо співати.
А я тую й коломийку зачую, зачую, через тую й коломийку дома не ночую.
Ой, легонька коломийка, легонька, легонька, та від тої коломийки болить головонька.
Ой, заграй ми музиченьку, най си потанцюю, ой, ти сонці файно любку, най си поцілую.
Ой, купала й зазуленька, на латах, на латах, беріть мене, хлопці, танець, бо я в постолятах.
Коломийку заспівати, коломийку грати, але ж мою коломийку легко танцювати.
Шановна українська родина, шановна, шановні липоводолинці, ми вітаємо вас від усієї душі. Ми приїхали за тисячу кілометрів з Івано-Франківщини, з Західної України. І з нагоди такого потрійного свята вітаємо вас щиро-щиро, зичимо вам добра, злагоди, благополуччя і віри, і надії в те, що наша Україна все ж таки підніметься з колін і заживемо ми краще. І з нагоди цього свята я хочу подарувати пам'ятний сувенір завідуючій відділу культури Олені Іванівні. Прошу. Вітаємо вас! Щастя вам, здоров'я, всього вам найкращого і дякуємо за запрошення. І ще ми дуже любимо е, сьогоднішнього ведучого, всі жінки наші дуже люблять одного чоловіка, ми мусимо про це сказати, пана Анатолія. І запрошуємо вас на сцену. Пане Анатолію, ми вас дуже любимо і вітаємо вас з нагоди цього свята. Зичимо вам добра, злагоди, благополуччя і творчих успіхів на майбутнє. Прийміть від нас отакий сувенір. Всього вам найкращого. Можна ми всі поцілуємо пана Анатолія?
Три дні не вмивайся, Толю. Ми від щирого серця зичимо вам з Анатолієм щастя, добра, здоров'я, наснаги і впевнені, що як для нас, так і для вас ці тисячу кілометрів ну просто ніщо, бо попереду долають їх отакі прекрасні й завзяті коломийські жінки. Хай вам здоровиться! Ну, а мої липоводолинці будуть щиро вдячні вам за ваше мистецтво. Ну, а на згадку ось цю нашу сумську колоритну скатертину. Нехай вона нас буде об'єднувати за творчим гостинним столом.
Краю цей чудовий, щире твоє слово, небо твоє ніжне голубе, липова долино, Сумщина казкова, обіймаю піснею тебе.
Де сині гори, де гори Карпати, туман полонини пливе, тебе, рідний краю, до болю кохаю, навік полонив ти мене. Тебе, рідний краю, до болю кохаю, навік полонив ти мене. Такому коханню повік не зів'яти, а в серці завжди берегти. Карпати, Карпати, зелені Карпати, лети, моя пісня, лети. Лети в Чорногору, в її полонини, очі на ялиці стрункі. Дар громом об скелю котись по долині, верхами неси гомін свій. Дар громом об скелю котись по долині, верхами неси гомін свій. Верхами неси гомін свій.
Народна пісне, одна ти мене, одна ти мене не кидаєш, і куди б доля мене не закинула, ти завжди за мною, як пташка літаєш. Ой, піду я межи гори, зелені Карпати, там я
Іваночка, гарну волю дати. Ой, піду я в полонину, віють вітри віють, вони ж мені в ріднім краї, моє серце. Мамко ж моя солоденька, за що ж я родила? Кого бачу на вулиці, того б любила. Кого бачу на вулиці, того б любила. Ой, пішла я на весілля, та й трохи побула, та й не пиня моя мамко, бо ти ж така була. Бо ти ж така мамко була, співала й гуляла, тепер ти ся постаріла, та й позабувала, тепер ти ся постаріла, та й позабувала, на високім полонині полотном білила, заплати мені, мій миленький, що тебе любила, заплати мені, мій миленький, що тебе любила, а я собі заспівала, бо я дяку мала, якби синя попросили, ще б заспівала, якби синя попросили, ще б заспівала. Ей!
Шановні друзі, ви гроші маєте? Тут у нас дід хоче бабу продати. Купіть, варта такої баби.
Ой, на горі ярмарка, під горою ярмарка, а дід бабу продає, ніхто гроші не дає, а дід бабу продає, ніхто гроші не дає. Ой, діду, прийми, ти сивая борода, чом ти мене не продав, як я була молода, чом ти мене не продав, як я була молода.
Ой, бабко моя, сивая головка, тим я тебе не продала, що ти була вовка,
тим я тебе не продала, що ти була вовка.
Ой, бабко моя, сивая головка, тим я тебе не продала, що ти була вовка,
тим я тебе не продала, що ти була вовка.
Дід на печі та їсть калачі, баба на припічку не вечеряючи, баба на припічку не вечеряючи. Ой, бабко моя, щебетушечко, чом не вечеряєш, моя душечко, чом не вечеряєш, моя душечко, чом би тебе побрав із вечерею, бив ти мене ще й кочергою, бив ти мене ще й кочергою, ой, бив ти мене, волочив ти мене, серце дідусеньку не навчив ти мене, серце дідусеньку не навчив ти мене, ой, на горі ярмарка, під горою ярмарка, а дід бабу продає, ніхто гроші не дає, а дід бабу продає.
Шановні, купіть бабу. Море свіжості і всього дві калорії.
Ніхто гроші не дає.
Купіть, шановні. Доляри, доляри.
Чоловіче, чоловіче, ти дай мені раду, я своїми коноплями навіки пропаду. Ей, ой, дана, дана, навіки пропаду. Ей, ой, дана, дана, навіки пропаду. Людей було по сімки, та й усі потерті, а у мене одна горстка ворота підперті. Ей, ой, дана, дана, ворота підперті. Ей, ой, дана, дана, ворота підперті. Якось було ще й побільша, й усі потруться, а у мене одна горстка горобці несуться. Ей, ой, дана, дана, горобці несуться. Ей, ой, дана, дана, горобці несуться. Як узялась я на третє, та й горстку потерла, бідна ж моя головонька, трохи я не вмерла. Ей, ой, дана, дана, трохи я не вмерла. Ей, ой, дана, дана, трохи я не вмерла. Не сама я пряла, кума помагала, а я кумі миску муки та й два куски сала. Ей, ой, дана, дана, та й два куски сала. Ей, ой, дана, дана, та й два куски сала. Не сама мотала, мала помічницю, дала її миску муки та й ще паляницю. Ей, ой, дана, дана, та й ще паляницю. Ей, ой, дана, дана, та й ще паляницю. Не сама снувала, Кликала Данила, дала йому до золоті, та ще завинила. Ей, гой, дана, дана, та ще завинила. Ей, гой, дана, дана, та ще завинила. Ей, гой, дана, дана, та ще завинила.
Ну, ты только подумай, что ты будешь уметь?
Ми усі є українці, українського роду. Україна то є назва славного народу. Україна то є назва славного народу. Україна то лан пишний і степи, і гори. Україна простяглася ген за синє море. Україна простяглася ген за синє море. Як же мені Україну щиро не кохати, мене мати по-українськи вчила розмовляти, мене мати по-українськи вчила розмовляти. За народ наш український я Господа молю, пошли, Боже, Україні і щастя, і долю. Пошли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Квітуй, Україно, та так, щоб почули, що є на планеті красуня така, і що волиняни, полісці, гуцули чи то слобожани одна нероздільна українська сім'я.
На добро, на добро, всі ми вас вітаєм, много літа і здоров'я всі ми вам бажаєм, много літа і здоров'я всі ми вам бажаєм, щоби усі у здоров'ї довго проживали, до другого святкування усі дочекали, до другого святкування усі дочекали, щоби усі заспівали, щоб Карпати чули, щоби усі люди добрі, здоровенькі були, щоби усі люди добрі, здоровенькі були.
Шановні мишинці, велике вам спасибі, що ви приїхали до нас, подолали ті важкі кілометри. Тільки у вас кілометри були е, жаркі. Ми до вас їхали, то у нас дуже холодні були. тридцять градусів морозу було. А у вас жари. Спасибі вам, що ви прийняли наше запрошення, розділили нашу радість, радість свята нашого селища. Здоров'я вам, щастя, успіхів у роботі, у творчості, в сім'ях, щоб у вас було завжди все добре, щоб ваші пісні ми чули за тисячу кілометрів у Липовій долині.
Дякую. А ми надіємося, що ваш колектив, хорол, приїде до нас в цьому році на Коломийку. Ми раді будемо вас вітати на своїй землі уже втретє. Так що ми надіємося, що ви приїхате, приїдете до нас, адже ми у вас усі закохані. Іменно в пана Анатолія.
І не кажемо до побачення, а кажемо до зустрічі!
До зустрічі!
Спасибі.